Сімейні медики розпочали видавати пацієнтам препарат Калію йодид. Усе пов'язано із ситуацією в Україні і можливим терористичним актом підриву рашистами Запорізької атомної електростанції. Отримати йодид калію можуть усі українці від народження до сорока років. Чи можливо на Коломийщині отримати препарат та як і коли його приймати, ми розпитали у місцевих центрах первинної медико-санітарної допомоги.
Українці, яким до сорока років, свою таблетку калію йодиду можуть отримати у сімейного лікаря.
Для того, щоб у разі необхідності у кожного вони були під рукою.
Марія Буртик, директорка Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, продовжує. Процедура проста, варто просто зв'язатись з амбулаторією або ж сімейним лікарем чи педіатром.
Лікар вам видасть препарат рівно в тій кількості, яка необхідна для однократного прийому. Є також ряд протипоказань для прийому калію йодиду, тому е, треба проконсультуватися.
Видають ліки безкоштовно, дозування відповідно до віку. Немовлятам від народження до місяця – шістнадцять міліграмів, від місяця до трьох років – тридцять два. Діти трьох-дванадцяти років мають отримати дозу шістдесят два з половиною міліграми, а від дванадцяти років і дорослі до сорока років – сто двадцять п'ять міліграмів. Інколи для дітей препарат порошкоподібний. Та якщо такого немає у наявності, звичну таблетку можна дозувати. Як це зробити, пояснює Богдан Джалапин.
Таблетка сто двадцять п'ять міліграмів поміщається в якусь посудину, роздавлюється ложкою, додається до неї чотири е, чайних ложки е, води, повністю розчиняється, ще додається чотири чайних ложки чи сиропу, чи іншого якогось фактично приємного е, для смаку і для дітей, відповідно, е, соку. І таким чином потім відбувається е, дозування для таких-то дітей. Тобто дітям від одного місяця до трьох місяців одна чайна ложка, від трьох місяців до трьох років дві чайних ложки і старше чотири чайних ложки.
Приймати препарат про всяк випадок заборонено, наголошують медики. Калію йодид вживають лише один раз, коли надійде офіційне сповіщення від органів влади.
Наперед ні в коїм разі його не можна приймати. Не можна його приймати також в дозі, яка перевищує вказану. Тобто будьте дуже пильними до цього, просто його тримайте у себе, знайте, де він знаходиться.
Людям після сорока вживати препарат не потрібно, кажуть лікарі. Пояснюють, після цього віку щитовидна залоза по-іншому функціонує і інколи ризики від вживання можуть перевищувати користь.
Після сорока років поглинальна функція дещо зменшується і вважається недоцільним прийом цього препарату.
І, по суті, якщо навіть буде поступлення радіоактивного йоду, вона вже не поглине радіоактивного йоду і, відповідно, захворювання опромінення щитовидки не відбудеться, ну і захворювання послідуюче, що викликає, ми розуміємо, злоякісне захворювання, це є рак.
До слова, внутрішньо переміщені особи, які не мають декларацій з місцевими медиками, але фактично проживають на Коломийщині, також можуть звернутися у місцеві центри первинної медико-санітарної допомоги, щоб отримати препарат.
Всі жителі мали би бути забезпечені йодною профілактикою. Повністю перекриваємо все населення, яке потребує чи буде потребувати йодної профілактики.